Валерій Якимець робить перші кроки після важкого інсульту. Поки ще з ходулями, проте ступає вже впевнено. Проходить реабілітацію третій місяць.
Вже, бачите, ходжу. А так коли лежав практично тільки один палець на лівій нозі, чуть-чуть згинався, і права ступня дещо згиналася, все, більш нічого.
Одночасно з Валерієм проходить реабілітацію і Валентин. Він ветеран російсько-української війни. Майже 3 роки тому під час бою отримав політравми. Сильно постраждав опорно-руховий апарат. З того часу проходить реабілітацію, щоб відновитись.
До Нового року полежав, верхню частину спини хлопці настільки мені розрівняли, я став рівно ходити, не зігнутий, хоч і з паличкою передвигаюсь. На даний час я лежу, у мене тут защемлення йде постійно, і нога німіє, і це то зараз ми поперек підтягуємо.
У Калинівській центральній районній лікарні функціонує реабілітаційне відділення, розраховане на 20 ліжок. Воно забезпечене сучасним обладнанням, що дозволяє проводити індивідуальні програми лікування.
Це і бігові доріжки, і ударно-хвильова терапія, і апарат Бубновського, пресотерапія, ну і багато іншого. Тобто обладнання у нас дуже багато, яке зараз використовується все в повному обсязі і на повну потужність. Тому що у нас пацієнти є завжди, отримують відповідну реабілітацію.
Придбати обладнання вдалося завдяки перемозі в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Для цього було виділено майже 2 мільйони гривень, понад 760 тисяч з них – з обласного бюджету.
Закуплено обладнання спільно на умовах співфінансування через програму «Безпечні стійкі громади» з обласного бюджету і ресурсом Калинівської міської ради придбане те, що потрібно. А наскільки важливо, визначають громади. Вони розуміють, що їм потрібно, який запит від людей, ну і використовують такі можливості.
Реабілітація у Калинівці дозволяє відновити функціональність руху, зменшити біль, поліпшити координацію та якість життя. В закладі готові приймати пацієнтів із різними травмами, зокрема й поранених військових, які проходять тривалий шлях до відновлення. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.